Так, любі мої, зараз буду показувати чергову новинку. Рибні круасани для справжніх гурманів.
А що ж там за круасани?
Отакі круасани із сьомги, зверху кунжут білий і чорний, а всередині там сир і оливки.
Ну ми ж по традиції спробуємо.
Ну, звичайно, будемо зараз розріжемо.
Гарне воно чи ні.
Гарне чи не гарне, все.
А скільки він такий важить приблизно?
Ну, п- ну, приблизно грам сто п'ятдесят. Так, дивимося. Отакі от круасанчики, он оливочки бачу, сир.
Цікаво виглядає.
Ну, виглядає цікаво, мабуть, і смачно.
Ну давай куштувати. А тільки ж тобі, мам, знаєш, завжди пишуть, що ти ніколи не кажеш, що воно не смачне.
Ну, як це? Наче мені подобається смачне. Якщо буде не смачне, я обов'язково скажу.
Ага, то просто так співпало, да?
Ну, звичайно. Не смачне я не беру.
Ну давай вже куштуй.
Та зараз щось там, де сиру, мабуть, більше.
Ну що, годиться?
Ну, звичайно, смачно.
Беремо у продаж, так?
Ну, звісно.